Вітаю! Дякую всім, хто мав змогу долучитися до нашого заходу. Мене звати Дорошенко Юлія, я очолюю сектор комунікації з громадськістю Південного міжрегіонального управління Міністерства юстиції міста Одеса. У житті кожної людини виникають питання, що пов'язані із спадкуванням. Із уведенням воєнного стану на території України багато сфер зазнали змін в правовому регулюванні. Спадкові правовідносини не виключення. Так, під час воєнного стану були прийняті декілька нормативно-правових актів, що визначають головні особливості процедури спадкування в цей особливий період. Сьогодні ми поговоримо про особливості спадкування під час дії воєнного стану в Україні та розглянемо наступні питання. Як змінився порядок оформлення спадщини після введення воєнного стану в Україні? В який срок має подаватись заява про прийняття спадщини? В які сроки видається особі свідоцтво про право на спадщину? Я представляю вам спікерку заходу. Це Вікторія Скакунова, начальниця відділу з питань нотаріату в Одеській області, Управління нотаріату Південного міжрегіонального управління Міністерства юстиції міста Одеса. Хочу зауважити, що це пряма трансляція, тож якщо у вас виникатимуть запитання, залишайте їх у чаті, і ми разом з пані Вікторією будемо їх обговорювати. Я пропоную починати, тож, пані Вікторія, передаю вам слово.
Доброго дня! Вітаю всіх учасників вебінару. Мене звати Вікторія Скакунова, я начальник відділу з питань нотаріату в Одеській області. Почну з того, що після введення воєнного стану в, на території України до нашого відділу надійшла значна кількість усних та письмових звернень громадян щодо надання роз'яснень стосовно особливостей оформлення спадщини у цей період. Тому саме ця тема була вибрана мною для вебінару як одна із найактуальніших. Почну з загальних правил оформлення спадщини. Що ж таке спадкування? Відповідно до Цивільного кодексу України, спадкування – це перехід прав та обов'язків спадщини від фізичної особи, яка померла, спадкодавця, до інших осіб, спадкоємців. Спадщина відкривається внаслідок смерті особи або оголошення її померлою за рішенням суду.
Спадкування здійснюється як за законом, так і за заповітом. До складу спадщини входять усі права та обов'язки, що належали спадкодавцеві на час відкриття спадщини та які не припинилися внаслідок його смерті. При зверненні спадкоємця у зв'язку з відкриттям спадщини нотаріус з'ясовує відомості стосовно факту смерті спадкодавця, часу і місця відкриття спадщини, кола спадкоємців, наявності заповіту, наявності спадкового майна, його складу та місцезнаходження, необхідність вжиття заходів щодо охорони спадкового майна. Факт смерті фізичної особи і час відкриття спадщини нотаріус перевіряє шляхом витребування від спадкоємця свідоцтва про смерть, виданого органом державної реєстрації актів цивільного стану або за безпосереднім доступом до Державного реєстру актів цивільного стану. Часом відкриття спадщини є день смерті особи або день, з якого вона оголошується померлою. Місцем відкриття спадщини є останнє місце проживання спадкодавця. Якщо спадкодавець мав декілька місць проживання, місцем відкриття спадщини вважається останнє місце реєстрації спадкодавця. Спадкова справа заводиться нотаріусом <clears throat> на підставі заяви спадкоємця за місцем відкриття спадщини. У випадку, коли така інформація відсутня, місцем відкриття спадщини є місце знаходження нерухомого майна або основної його частини, а за відсутності нерухомого майна – місце знаходження основної частини рухомого майна. Не допускається приймати заяви про прийняття спадщини, про відмову від неї або заяви про їх відкликання, складені від імені спадкоємців їх представниками, що діють на підставі довіреностей. Відповідно до статті тисяча двісті сімдесятої Цивільного кодексу України для прийняття спадщини встановлюється срок у шість місяців, який починається з часу відкриття спадщини, дня смерті особи. Якщо спадкоємець протягом шести місяців не подав заяву про прийняття спадщини, він вважається таким, що не прийняв її. За письмовою згодою спадкоємців, які прийняли спадщину, спадкоємець, який пропустив срок для прийняття спадщини, може подати заяву про прийняття спадщини нотаріусу за місцем відкриття спадщини. За позовом спадкоємця, який пропустив срок для прийняття спадщини з поважної причини, суд може визначити йому додатковий строк, достатній для подання ним заяви про прийняття спадщини.
Спадкоємець, який постійно проживав із спадкодавцем на час відкриття спадщини, вважається таким, що прийняв спадщину, якщо протягом шести місяців він не заявив про відмову від неї. Спадкоємці закликаються до спадкування за законом у порядку черговості. Кожна наступна черга спадкоємців за законом одержує право на спадкування у разі відсутності спадкоємців попередньої черги, усунення спадкоємців попередньої черги від права на спадкування, неприйняття спадкоємцями попередньої черги спадщини, відмови від її прийняття. Свідоцтво про право на спадщину видається на підставі заяви спадкоємців, які прийняли спадщину після закінчення шести місяців з дня відкриття спадщини. Звертаю вашу увагу, що видача свідоцтва про право на спадщину спадкоємцям, які прийняли спадщину, ніяким строком не обмежена. Указом Президента України від двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року номер шістдесят чотири з п'ятої години тридцяти хвилин двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по всій території України введено, було введено воєнний стан. Як же змінився порядок оформлення спадщини після введення воєнного стану в Україні? Була, по-перше, прийнята постанова Кабінету міністрів України номер сто шістдесят чотири «Деякі питання нотаріату в умовах воєнного стану». І спочатку було установлено, що на час дії воєнного стану перебіг строку для прийняття спадщини або відмови від її прийняття зупиняється. <clears throat> Пунктом три Постанови Кабінету міністрів України від двадцять четвертого червня дві тисячі двадцять другого року номер сімсот дев'ятнадцять установлено, що перебіг строку для прийняття спадщини або відмови від неї а, зупиняється на час дії воєнного стану, але не більше ніж на чотири місяці. Свідоцтво про право на спадщину видається спадкоємцям після закінчення строку для прийняття спадщини. Таким чином, для спадщини шестимісячний строк для прийняття якої не сплинув до набрання чинності пунктом три цієї постанови, або яка відкрилася під час дії воєнного стану, строк для прийняття або відмови від прийняття спадщини становитиме десять місяців.
При цьому строк для прийняття або відмови від прийняття спадщини, яка відкрилась під час дії воєнного стану, може бути меншим, ніж десять місяців у разі припинення або скасування воєнного стану. Наведу приклади. А, наприклад, якщо спадщина відкрилась десятого січня дві тисячі двадцять другого року, то строк для прийняття спадщини або відмови від прийняття спадщини спливає десятого листопада дві тисячі двадцять другого року. Видача свідоцтва проводиться з одинадцятого листопада дві тисячі двадцять другого року. Якщо спадщина відкрилась, наприклад, п'ятого серпня дві тисячі двадцять другого року, то строк для прийняття або відмови від прийняття спадщини спливає п'ятого червня дві тисячі двадцять третього року. Видача свідоцтва проводиться з шостого червня дві тисячі двадцять третього року, якщо воєнний стан в Україні не буде скасовано або припинено. При цьому хочу порекомендувати, що у разі все ж таки наявності можливості подати заяву, подати її в шестимісячний строк. Наказом Міністерства України від одинадцятого березня дві тисячі двадцять другого року було внесено зміни до порядку вчинення нотаріальних дій нотаріусами України та спрощена процедура спадкування, а саме, в умовах воєнного стану спадкова справа заводиться незалежно від місця відкриття спадщини, тобто останнього місця проживання померлого. І також хочу порекомендувати, що у разі все ж таки наявності можливості подати заяву за місцем відкриття спадщини. Відповідно до вимог порядку вчинення нотаріальних дій нотаріусами України та положення про спадковий реєстр, при відкритті спадкової справи нотаріус має вчинити ряд обов'язкових дій, які пов'язані з функціонуванням спадкового реєстру. Зокрема, перевірити наявність відсутність раніше відкритої спадкової справи, спадкового договору, заповіту та зареєструвати спадкову справу у спадковому реєстрі. В умовах воєнного стану нотаріус може відкрити спадкову справу без використання спадкового реєстру. Однак, коли доступ до спадкового реєстру буде відновлено, нотаріус протягом п'яти робочих днів зобов'язаний перевірити наявність заведеної спадкової справи, спадкового договору та заповіту.
Якщо нотаріус виявить раніше відкриту спадкову справу, спадкова справа, яка була заведена без реєстрації в спадковому реєстрі, має бути передана нотаріусу, що зареєстрував спадкову справу раніше. Якщо при перевірці даних в спадковому реєстрі не буде виявлено інших спадкових справ, нотаріус здійснює реєстрацію заведеної ним спадкової справи. Слід зазначити, що видавати свідоцтво про право на спадщину у спадковій справі, відкритій без використання спадкового реєстру, до її реєстрації у спадковому реєстрі заборонено. І на завершення додатково хочу зазначити, що з переліком державних та приватних нотаріусів, якими в умовах воєнного стану вчиняються нотаріальні дії щодо цінного майна, який постійно оновлюється і доповнюється, ви можете ознайомитись на сайті Міністерства юстиції України. Дякую за увагу.
Дякую вам, пані Вікторія, за актуальну та за корисну інформацію. Наразі глядачі можуть ставити нам запитання, пов'язані із тематикою нашого заходу. Я вам нагадую, якщо ви не мали можливості долучитися до нашої трансляції, запис вебінару завжди можна буде переглянути на YouTube-каналі. Також для вас працює гаряча лінія протягом робочого часу, телефони якої ви зараз бачите на своїх екранах. Тож пропоную переходити до обговорення ваших запитань. І перше запитання цікавить життєве питання, яке склалось в такий нелегкий час. По спадковій справі наявні два спадкоємця за законом, які спадкують спадщину в рівних частках. Чи можливо звернутися до нотаріуса одному із спадкоємців за оформленням його спадкових прав, а другому спадкоємцю звернутися пізніше?
Так, згідно з чинним законодавством, спадкоємець, який прийняв спадщину, зобов'язаний звернутися до нотаріуса для видачі свідоцтва, за видачею йому свідоцтва про право на спадщину. Якщо спадщину прийняло кілька спадкоємців, свідоцтво про право на спадщину видається на ім'я кожного з них із зазначенням імені та частки у спадщині інших спадкоємців. Також законодавством передбачені випадки видачі свідоцтва про право на спадщину одразу не всім спадкоємцям та не на все майно. У такому випадку нотаріус видає свідоцтво одному із спадкоємців, і в свідоцтві зазначається, яка саме частка у спадщині залишається відкритою.
Дякую, пані Вікторія, за відповідь. Переходимо до наступного запитання. Можете підказати, чи можливо на теперішній час в умовах воєнного стану видати свідоцтво про право на спадщину спадкоємцю, який є громадянином Російської Федерації та перебуває на території України як турист?
Актуальне питання. Що я можу сказати? Видача свідоцтва про право на спадщину є нотаріальною дією згідно з чинним законодавством. А відповідно до постанови Кабінету міністрів України сто шістдесят чотири, раніше мною зазначеної, нотаріальні дії за зверненням особи, пов'язаної з державою-агресором, зупиняються. Таким чином, у разі, якщо до нотаріуса звертається громадянин Російської Федерації особисто або через представника, нотаріус відмовляє у вчиненні нотаріальної дії. Норми щодо відмови у вчиненні нотаріальної дії не стосуються громадян Російської Федерації, які перебувають на території України на законних підставах, тобто мають посвідку про постійне або тимчасове проживання в Україні.
Наступне запитання. Підкажіть, будь ласка, чи можливо подати письмову заяву про прийняття спадщини від імені спадкоємця по довіреності?
Згідно з чинним законодавством, письмова заява подається про прийняття спадщини або відмову від неї, подається спадкоємцем особисто до нотаріуса. Повірена особа може надати до нотаріуса заяву про прийняття спадщини або відмову від неї, яка складена спадкоємцем, та, яка, та на якій справжність підпису самого спадкоємця засвідчено нотаріально.
Добре, переходимо до наступного запитання. Чи можливо відкрити спадкову справу у нотаріуса без надання свідоцтва про смерть?
Так, можливо, якщо у спадкоємця відсутня можливість надати свідоцтво про смерть, то нотаріус повинен витребувати у органів державної реєстрації актів цивільного стану копію актового запису про смерть спадкодавця або повний витяг з Державного реєстру актів цивільного стану щодо актового запису про смерть.
Дякую, пані Вікторія. Переходимо до наступного запитання. Чи законно частний нотаріус не видає свідоцтво на спадщину, строк якого закінчився в двадцять четвертого нуль четвертого двадцять другого року? Відповідає, коли закінчується війна, а якщо війна триватиме довго, як тоді? Цікаве запитання у нас.
Цікаве запитання, але для надання відповіді мені необхідна додаткова інформація, тому необхідно вам в чаті, Маргарита, залишити свій контактний номер телефону. Як закінчиться вебінар, я одразу вас наберу, задам вам додаткові питання і надам вам відповідь на ваше питання.
Так, добре. Наступне запитання: як видати свідоцтво на спадщину, коли маємо інформацію про існування малолітніх дітей-онуків по представленням, але їх дані відсутні?
Це мені питання нотаріус задає, бачу, да? Не готова відповісти на це питання. Ми з вами зв'яжемось після вебінару і з'ясуємо. Я так розумію, це проблемне питання, тому не готова відповісти на нього зараз.
Добре. Добре, це були всі питання на сьогодні. Громадянам, які ми пообіцяли перетелефонувати, обов'язково залиште свої контактні номери телефонів у чаті, і Вікторія обов'язково з вами зв'яжеться і дасть відповіді на ваші запитання. І я дякую вам, пані Вікторія, що ви розповіли нам про особливості спадкування в умовах воєнного стану. І також дякую глядачам за цікаві питання. І ми з вами прощаємося до наступних зустрічей. Бережіть себе, своїх рідних та Україну.
Дякую всім.